Так, друзі, всім привіт! Це школа для собачок DRED. Мене звати Гілярний Сергій, я її засновник. Зараз будуть такі роздуми, да, вголос, що краще, на що краще займатися, іграшка чи ласощі? Ну, приведемо там, наприклад, пулер чи м'ясо. Який результат буде краще? Та тут не то, що краще. Ви повинні зрозуміти прості речі. Дуже важливо зрозуміти, не що потрібно для дресирування, а який інструмент потрібен на даний час. Якщо ви пробуєте посадити за допомогою іграшки, то собака не буде сидіти на місці, бо вона перезбуджена. Якщо вам треба навпаки, якщо вам потрібно, щоб собака не збуджувалась, а заспокоїлась, потрібно згодовувати їй м'ясо маленькими порціями. Це залежить від тих задач, які ви хочете від собаки. Тому і ласощі, і іграшка – це інструменти, які на якомусь етапі будуть допомагати вам в тренуванні. Ви чітко повинні бути впевнені, яку вправу ви хочете зробити і що більше підходить на цей час для того, щоб собака займалася. Наприклад, у вас собака погано підбігає до вас, то ви повинні чимось додати реактив, а це може бути м'ячик, щоб качнути собаку, щоб вона більш активніше себе вела і підбігла до вас, навіть перезбуджена. Це важливо. А якщо ви хочете, щоб собака була більш на витримці і вам треба сконцентровану роботу, то вам потрібно займатися на м'ясі. Це такі короткі поради в цьому ролику. Він буде короткий, але дуже дієвий. Тому, друзі, якщо ця порада вам сподобалася, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо хтось пробував, теж напишіть. І ще одне, якщо ви військовий чи волонтер, у нас є спеціальні умови на заняття в нашій школі. Звертайтеся, допоможемо вам, щоб ви знайшли спільну мову зі своєю собакою. А з вами школа для собачок DRED. Звертайтеся, в нас є всі умови для того, щоб ваша собачка навчалась в нас і за короткий термін пройшла повністю навчання від студента, який прийшов з нуликом, до студента, який з вищим вихованням закінчує серйозну школу для собачок DRED. Чекаємо вас на навчанні в нашій школі. До зустрічі!